Допомога ветеранам та підтримка економіки – це основні напрямки співпраці Вінниччини та польських партнерів. Під час зустрічі керівництва області з генеральним консулом Республіки Польща обговорили нові напрямки роботи. Допомога ветеранам, підтримка енергетичної безпеки, посилення економічної співпраці, підтримка малого та середнього бізнесу. Саме за цими напрямками впродовж 3 років Великої війни співпрацює Польща з Вінницькою областю.
Вінницька область для нас є дуже важливим партнером. Імпонуjące є те, що ви співпрацюєте, якби експорт з Вінниці до 93 країн іде, так, з Вінниці. Це означає, що майже co друга країна у світі співпрацює економічно, господарчо з Вінницькою областю. Це дуже це імпонуjące.
Під час зустрічі керівництва області з польськими партнерами представили нові напрямки співпраці, наукові досягнення місцевих фахівців, кадровий потенціал області та зростання IT-сектору.
Зважаючи на транзитивність нашої території, однозначно транспорт, логістика, створення логістичних хабів – це один з пріоритетів, в які варто вже інвестувати.
Буквально з перших днів повномасштабного вторгнення ми отримували від вас і численні гуманітарні вантажі, фінансову підтримку.
Польща підтримує Вінниччину з перших днів повномасштабного вторгнення. Найбільше надходить допомога з Лодзького, Свентокшиського та Мазовецького воєводствами. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.